Вчасно, щоб була циркуляція повітря, щоб не запрівало, щоб не загнивалось. Одним словом, я тепер зробила висновок, що найкраще живцювати все іменно в період весна-літо. Так, а це, пам'ятаєте, еустомка моя. Еустомочка, яку я висівала, про яку я дуже багато розповідала, вона стоїть з квітня місяця в цьому горщику, в вільному такому просторі, не в теплиці, не в хаті, нічого, і собі зростає. Так, повільно зростає, але нічого. От, зате вона витривала, і все з нею добре. Мало кущиків, могло би бути і більше, було багато насіння, 100 насінин було. Це всі, що вижили. От, але дякую на тому, і все-таки є в мене досвід уже свій такий малесенький. От. Наступного разу я зрозуміла, що буду робити так, щоб вона в мене мала кращі результати. Так, дельфініуми, які я теж висівала. От, це я їх посадила поки що в таку ємкість. Але пізніше, коли кущики більш будуть такі, як би вам сказати, сильніші, тому що у нас дуже такий ґрунт тяжкий для них, от, багато вологи, і вони можуть загинути. Тому я поки що контролюю їх зріст в такій ємкості, потім пересаджую. Ось іще один малюк, випадково десь зійшов, з ґрунта проріс, проросло насіннячко. Знаєте, я до багато чого розказувала про дельфініуми. От, і, ну, це така удача, коли в тебе 100% все взійде і 100% проросте, ще й заквітує. От, але нічого, якби досвід є. Квіточки такі важкі в розмноженню, іменно насіннєвому. От, вегетативно вони розмножуються краще, ну, нічого. Я планувала собі такий квітничок із синіх дельфініумів, але поки я віднайду той синій свій, той самий мій бажаний дельфініум, то в мене будуть рости там різні відтінки. От, але це не всі дельфініуми. Знаєте, я вже казала в деяких своїх попередніх відео, знаєте, сію 100, там, якщо з десяток вийде їх виростити, то добре. Якщо 5 з них заквітує, то ще краще. Ну, таке буває. З дельфініумами є своя морока, але нічого. Знаєте, ще хочу сказати, головне, щоб було якісне насіння. От. На жаль, я купувала і в суперкласних інтернет-магазинах, і з рук брала насіння, і що я тільки, де я тільки його не купувала, і новозеландське прям мені висилали, там божились, хрестились, говорили, що це воно.
Взійшли тільки з одного інтернет-магазина, який я не боюсь навіть сказати, Квітосвіт. Все. Оце єдиний магазин, з якого у мене взійшла еустома і дельфініуми. Трава росте, заростає, не можна не обробити нічим газончик від бур'янів, тому що постійно мокро. От є такий у мене квітничок. Тут я ґрунтопокривну рослинку використала обрієтою. Я теж про неї дуже багато знімала відео, показувала, як вона у мене зростала з насіння. Ось вона вже в мене у відкритому ґрунту. Бачите, які кущики наростають. От, все, план стоїть такий, щоб тут був такий килим з неї. Вона добре розростає, добре створює щільний килимочок. Ну, літо їй за літо вона має це все зробити. Ось тут такий в мене. Ось сама ж і лобелія. Бачите, скільки лобелії насіяла я цього року. Вона в мене щедро зійшла і щедро проростає. От, щас ще з цієї сторони покажу. Воно, бачите, теж тут є квіточки деякі всходять. Тут у мене целозія і алісум. Два, по-моєму, бальзамінчика. Ну, висівала, щось висівала, старі пакетики якісь понаходила, дуже багато в мене було, порозсівала. Це теж петунію, яку я сіяла. Ось оці, що сіялися в квітні, бачите, які мають кущики, віолка. От, і ще є в мене, бачите, поналивало. Улюблена аквілегія. Пам'ятаєте, у відео, які в мене тут страшні ці квітники були, все вимерзло, нічого не було, але вже бачите, як наростають. Це той, що паморозь, я його називаю, тут більш в сизих відтінках має бути. От, чистець, ясколка, сама блакитна ялина. От, біля неї білий дельфініум, магічний фонтан, теж я висівала в минулому році його. Далі тут троянда Керіо, хости мої і Анабель. Анабель Стронг, це деревовидна гортензія. Біля неї ще є гортензію, теж я живцювала сама. От, ну так, я для себе, от мені треба там 4-5 живців, ну, рослинок, тому я наживцювала. Волотиста гортензія. Далі, тут ще, де пусте місце, порожнє місце, там буде в мене цинерарія, бо вимерзла цинерарія. От, і вже були кущики трохи Старуваті. Тут я ще на початку весни висаджувала, ну, коли тепло було, десь в квітні місяці, висаджувала цинерарію широколисну і синьоголовники, але приморозки, видно, не дали рослинам рости. Не знаю, може там, де корінчики позалишувались, то проростають. Ще вам показувала теж в огляді саду десь місяць тому, який теж тут був квітничок, весь, нічого тут не було практично. А зараз, бачите, як порозростався чистець. От, ну, заростає все, бо я ж кажу, 4 дні був дощ. От, потрібно тут терміново, але попіднімалась, бачу, фіалочка садова, яка бере на себе як ґрунтопокривну рослинку. Нарциси у нас пізно все це квітувало. От, зараз треба буде трошечки <laughs> звільнити місце для бересклетів. Бересклети теж живцюю сама, вони дуже легко живцюються. От, гарно декоративно виступають в якихось окантовочках, прикрашають квітнички. Ну і сама ялина де блюз. Дуже я люблю аквілегії. Зараз вони <laughs> біднесенькі такі залиті водою. Ну, дощик якби припинився, може трошки просохнуть. Ось тут теж у мене цей квітник. Боже, тут одне болото стоїть, але нічого, воно зараз все тут піде. Вероніка. Вероніку в минулому році теж висівала з насіння. Бачите, у мене два різних кущика вийшло. Ну, що зійшло, те й росте. От, аквілегія, теж є кущики чистецю. І от самі королі цього квітника. Це для них все це місце. Ну, звісно, по плану це ж має планувалося для дельфініумів. Це прекрасне місце для них. Тут є циркуляція повітря, от, і яскраве світло від, ну, сонце. Вони не бояться сонця, вони бояться води. От залитих отаких місцевостей, щоб це болото. От, тому трошечки просохне ґрунт, і мені потрібно буде сапою трошечки тут пройтися, прорихлити, щоб ніде корінчик не загнився. От. І ось вони, ці мої велетні, вже формують суцвіття. Теж минулорічні посіви. От, це так швидко ростуть дельфініуми, і так вони, якщо гарні умови, отак розростаються. Ось, бачите, є вже. Так, і ось ще маленькі такі всходять, бачите, ці новозеландці. Тут у мене аквілегія в зіллі. Зараз покажу ще. Ось дельфінчик. Так виглядають айстри, які я висівала.
Цього року. Трошки, воно якби через погоду неможливо тут нормально все поприбирати від бур'янів, але рослини ростуть, слава Богу, бо я їх висадила перед <laughs> другими заморозками. І оці ці мінуси, боже, як я переживала, але я нічим не вкривала айстру. От, ну, я вам хочу сказати, дуже постраждала цинія. Ось бачите, у мене тут цинія високоросла. От, її трошечки там прихватило, але відходить, бачите, відходить. Але краще не експериментувати. Цинія боягузка, вона боїться цих холодів. Я висівала персиколисті дзвоники водограй. Вони теж в мене будуть йти попід туями, так. От, високорослі, люпин. От, і... А так виглядають квіточки. Ну, у мене вони так порозтикувані по цьому квітничку. Ізабель. Дзвоники Ізабель, ці, що ґрунтопокривні. А тут, бачите, трошки в бур'янах, але дуже багато насіяла аквілегії. Аквілегію висіваю сама. От, вона дуже легко сіється, легко всходить, добре росте, прикрашає. От, прикрашає квітник просто неймовірно. Бачите, от ці дзвоники. Єдине, що в нас оце дощі, їх трохи хилить. От, бо там на погребі, то взагалі я підв'язувала вчора. Знаєте, ці дощі йдуть, а я бігаю і оце струшую з дельфініумів і з аквілегії, щоб не порозчахувало ці кущики. Струшувала каплі дощові, воду прям, не то, що каплі, а просто воду. Вон, бачите, сакуру бідну теж так похилило. От, від надлишку тої вологи. Ой, це така погода у нас, друзі. Рівненська область, Гоща. От. Це типово. Типово для цього регіону. От, знаєте, хочеться багато чого посадити, скажу вам відверто. Але повірте, за 5 років, скільки що я тут не висаджувала, і хвойні, і декоративні, не все так добре приживається. От, не то, що я там не вмію садити чи щось не так роблю, але через перезволоження, через зими інколи, бо, бачите, в нас в цьому році геть зима, в лютому така була безсніжна. Вперше за 5 років, скільки я тут живу, вперше таку зиму бачила. І вимерзли всі мої ґрунтопокривні рослини. Практично. Це залишилося 20% того всього, що я маю. Ось бачите.